Не обидився, море, що я тобі зробила, ге? Ти що, 2 дня собі у Києві був, вись? А мене пустив як собаку, да, вроді за такі слова.
Я тобі дзвонив, я хотів, щоб ти до мене приїхала. Твій телефон де? Я тобі дзвонив, а хто піднімав трубку?
Я піднімала трубку.
Не ти, я до тебе не міг.
Я? Ти не винувата, правильно?
Я до тебе не міг дозвонитися.
Ну ти що зразу на мене наїжджаєш?
Я до тебе не міг дозвонитися просто. Ну, я тобі дзвонив, а ти мене просто кинула. Просто.
Та ти мене кинув, змори не брав.
Просто ти мене кинула. Да. Я не очікував від тебе такого, чесно.
Ну, а я теж не очікувала, як ти говориш.
Та бо так не робиться, як ти.
Буковелі удихалась.
Я не був в Буковелі, я в Києві був.
А? Мені всі говорять, да, я вище під тобою. Я знала, зачем ти так пугаєш мене, вражаєш мене.
Все, пока.
Давай, ну йди.
<laughs> Ти любиш мед?
Не йди. Ні.
Ну попробуєш зараз, він дуже смачний.
А ти попробував?
Будемо двоє пробувати.
Та ні, нема дебіла.
Ти нема дебіл?
Е?
Та це домашній смачний мед.
Ти що?
Ти що, знаєш, який він дорогий?
Угу.
Так що буде.
Ото ти вбереш ці гроші куди?
Откуда я беру гроші?
А?
Так мед їм, і гроші на мене липнуть. Потрібно їсти цей мед, і гроші будуть в тебе багато. То не віриш?
Ні.
Ну зараз попробуємо. Представ собі, скільки багато грошей на тебе налипне, будеш мільйон мати.